Зараз йду, збираюся газон косити, але не просто косити, мені його треба спочатку обробити апаратуру. Оцю апаратуру, тому що установи були такі. Спочатку косим газон, пізніше обробляю від грибка, я це вже зробив. Зараз трава підросла, і мені ще раз треба буде косити газон, але вже на найнижчий рівень, щоб потім вона змогла розростатися. І для того, щоб мені другий раз її косити, мені треба продезінфікувати повністю цей апарат, газонокосярку. До речі, вона електрична на батарейки, дуже потужна штука. Фірму, я думаю, здогадаєтеся, яка, але я її не рекламую, тому що вони не платять поки що. От, взяв такий засіб Форте для плиток, плитки мити. Думаю, я ним зараз і відмию, і продезінфікую, тому що він має хімічні всякі речовини, я думаю, що воно дезінфекцію теж пройде. І все, йду буду повторно пробувати косити, і будемо бачити. Чим нижче кошу, значить потім повинна трава рости швидше. І ще раз я маю обробити від грибка через 10 днів. Ну такі установи отримав, ну що ж. Є фахівець, який це знає, як робити. Він мені каже, а я роблю. Все дуже просто.